Новини за хвилину. Головні події щодня. Підписуйся. Ранковий проліт трьох МіГ-31 прямо над Естонією без планів польоту і з вимкненим транспондером – це не випадковість, а відверта провокація, через яку Естонія викликала російського дипломата та звернулася до НАТО. Чи досить цього, щоб показати межі Кремлю? Питання риторичне. ЄС запускає 19-й пакет санкцій, заборона багатьох фіноперацій, обмеження на технології і повна зупинка імпорту LNG з 27-го року. Мета – перекрити джерела фінансування війни та тиснути на обхідні схеми. Це політика тиску чи політичні торги? Вирішуйте самі. Україна дозволяє контрольований експорт надлишкової зброї, наприклад, морських дронів, але при цьому спочатку забезпечить фронт. Це дасть заводам завантаження і гроші на розвиток, але під пильним контролем. Чи врятує це оборонку? Побачимо пізніше. Українські атаки вражають склади боєприпасів і логістичні хаби ворога, детонації, пожежі, знищена техніка. Так, б'ють по ланцюгам постачання і зменшують можливості наступу противника. Це тактичний удар по здатності ворога воювати. Генштаб звітує про просування на Добропольському напрямку від 3 до 7 кілометрів і відновлення контролю над низкою населених пунктів. Цифри великі, але в штабах іноді буває розбіжність. Тим не менше, тиск на ворога очевидний, битва триває, і ці успіхи відволікають противника від інших напрямків. А з вас лайк, підписка та вперед до перемоги.